Якими словниками користуватися для вивчення англійської мови? Яким довіряти? Hi everyone! Welcome back to my channel. Якщо ви тут вперше, welcome! В цьому відео розкажу вам, якими словниками ви можете користуватися для вивчення англійської мови. Покажу їх всі, детально розкажу, як ними користуватися. Покажу вам різні варіанти і для початківців, і для більш продвинутих рівнів, а також обговоримо, чи варто, і якщо так, то як користуватися Google Translate. Для вашої зручності під кожним відео залишаю timestamps, мітки часу, так що ви можете пролистати у будь-який момент відео, який вас більше цікавить. And now, let's get started! Якщо ви впевнений A два та вище, ви вже приблизно pre-intermediate та всі вищі рівні, ось топ моїх найулюбленіших словників. Longman Dictionary of Contemporary English – це британський словник від видавництва Pearson, дуже популярний, дуже багато книжок видає, можливо, ви по ним навіть займалися. До кожного слова подаються два варіанти pronunciation – і британська вимова, і американська, тож ви можете почути різницю. Дуже багато example sentences, як використовується те чи інше слово в реченні, ви можете подивитися, прочитати. Що дуже зручно, кожне речення також озвучується, також можна і прочитати, і прослухати речення. Як бачите, ось collocations, grouped phrases, тобто сталі вирази, фіксовані вирази, ті, які ви можете почути, які ви можете вивчити, запам'ятати, використовувати, сталі вирази, фіксовані вирази. Також, що дуже класно, подається значення слів та приклади саме з Longman Business Dictionary. Якщо вам англійська потрібна і для роботи, і в сфері бізнесу, то також є ще більше прикладів, ще й в такому контексті. І навіть є секція Thesaurus, це коли слова згруповані в синонімічні групи, синонімічні ряди, так що ви можете подивитися ще й інші слова, які мають відношення до такого самого поняття, також і там погортати і подивитися різні синоніми. Наступний словник, який я просто обожнюю, це Collins Online Dictionary. Це також британське видання, публікується в Glasgow, але має і британську, і американську вимову. Також можете послухати різницю. Теж безліч прикладів і речень, і сталих виразів, і фраз, маса синонімів. До кожного слова ви можете подивитися синонімічний ряд, перейти в кожний з синонімів, також подивитися, як вони використовуються, як вони звучать в реченнях. І також на самому сайті ви можете знайти цікаві quizzes, такі тренувальні вправи, хоч кожного дня робіть на синоніми, на слова. Також є дуже корисна сторінка Confusing Words Pairs. Це такі слова, як affect або effect, cereal, serial. Такі слова, які подібно звучать, подібно вимовляються, в яких ми часто плутаємося. Думаєш, о, чи це couch, чи це coach? Який з них використовувати в цьому контексті? Взагалі, яка різниця? Ось також можна в вільну хвилинку собі подивитися і щось вивчити. В них навіть є translator і навіть є на українську мову. Ура, thanks God! Але як будь-який онлайн translator, звичайно, недосконалий. Буквально по слову, буквально по фразам, або речення для того, щоб зрозуміти сам зміст, або перекласти з української на англійську, щоб більш-менш побачити слова, які необхідно використовувати. Але, звичайно, як будь-який онлайн translator, it's not perfect. Наступний my top love – це Macmillan Dictionary. Дуже легкий в використанні, лаконічні пояснення, прості sentence examples, багато синонімів. Також має дуже класний квіз, який можна робити хоч щодня, там безліч питань, безліч слів. І також дуже багато collocations, сталих виразів, які використовуються в англійській мові абсолютно щодня. І дуже класна секція саме в Macmillan Dictionary – це Buzzword, слово дня, слово в новинах. Це ті слова, які something extra, щось більше, ніж в підручнику. Тут можуть траплятися ті, які є і в підручнику, які ви вже знаєте, але дуже багато таких, які бачиш перший раз, але це слова сучасної англійської. Тож також можна підглядати сюди хоч щодня. І також, можливо, ви чули про такий ресурс, як Reverso. І ось саме ця context part, ось ця частина контексту найкраща, вона найцікавіша. Коли вам потрібно знайти якусь таку фразочку, якусь ідіому, якийсь сталий вираз, ви не знаєте, як це сказати англійською. Ось ви можете сюди заходити з української, напишете, і в різних контекстах вам буде показано, як це використовується в англійській мові. Тільки зважайте, там буде безліч прикладів, часто можу показати дослівний переклад, або з англійської на українську, або з української на англійську. Тож, якщо ви не знаєте правильний переклад тієї чи іншої ідіоми, того чи іншого сталого виразу, доведеться його перевіряти, доведеться пошукати ще в словниках ось ці всі collocations в Macmillan, Collins та Longman, якщо вам залежить, щоб ваше речення було правильним. Але для пізнавальної мети Також будь-яку вільну хвилинку можна зайти, подивитися, почитати, а потім в реальних ситуаціях можете і почути такі вирази, і перевірити, який з них буде правильний, почуєте в фільмах, побачите в англомовних виданнях, в статтях, побачите у блогерів на інстаграмі чи на ютубі почуєте. Тож такий один з ресурсів. Якщо у вас рівень нижчий за A два, ви початківець, чи можна користуватися Google Translate? Так. Будь ласка, користуйтеся. Коли він тільки з'явився, Google Translate був абсолютно жахливим. Переклад видавався тільки одним словом. Наразі Google Translate зробили дуже-дуже хорошу роботу. Якщо ви вводите слово англійською мовою, дивитеся його переклад українською, під українською мовою ви побачите дуже багато синонімів як українською, так і англійською, різні варіанти. Під англійською мовою ви побачите пояснення англійською мовою, а також sentence examples, приклади в реченнях. І так само, як і ви будете перекладати з української на англійську. Також будете бачити і синоніми, і пояснення. Переклад по слову дуже хороший, на достойному рівні. Ви ще й можете собі обрати, яку pronunciation ви хочете чути, чи американську англійську, чи ви хочете британську англійську, також можете прослухати, почуєте, як вимовляється слово. І дуже зручно мати в телефоні саме application Google Translate. Що зручно, що ви можете перекладати і цілі абзаци, невеличкі тексти, частини тексту для того, щоб зрозуміти саму думку, але не використовуйте для перекладу з української на англійську. Вони дійсно удосконалили цей переклад, він доволі непоганий, але зустрічається багато помилок. І саме той зміст, саме те почуття, саме ось така думка, яку ви хочете донести до читача, онлайн translator вам це не зробить, це все ж таки машина, це artificial intelligence. Дуже важливо вчити мову, пізнавати мову, вчити структури, вчити граматичні конструкції для того, щоб донести свою думку правильно. Тож будьте обережні, коли ви будете перекладати абзац з української на англійську. Але дійсно, я особисто визнаю, що вони проробили дуже велику роботу з того, що було на початку з Google Translate. Зараз набагато краще. І навіть якщо ви початківець, вже заохочую вас, обов'язково переглядайте слова в словниках Oxford та Cambridge. По-перше, є дві вимови, і американська, і британська. Слухайте, як промовляються слова. Пояснення просте і лаконічне. Приклади прості, прості речення. Вже дивіться, вже переглядайте, вже тренуйте око бачити тільки англійську мову, сприймати пояснення англійською мовою. Вже тренуйте це відчуття, о, я розумію це слово. Прочитали пояснення англійською, прочитали переклад і Прочули, відчули це слово, зрозуміли, як воно використовується, де його місце в реченні, як воно виглядає в контексті. Вже тренуйте і око, і мозок, і пам'ять. І ще один ресурс для продвинутих рівнів, якщо ви upper intermediate та вище, будь ласка, Urban Dictionary. Це словник саме сучасної мови. Там ви побачите дуже багато examples, example sentences of real native spoken English. Приклади використання слів в реальному житті, native language, а також дуже багато моментів, коли треба бути з тим чи іншим словом дуже обережним. Також дуже корисний ресурс. Тож, ось такі словники я пропоную вам використовувати. Напишіть мені в коментарях, які з них ви використовуєте. Якщо це відео було вам корисним, я буду дуже вдячна вам за лайк. Запрошую переглянути мої інші відео, якщо ви їх не бачили. Запрошую підписуватися на канал, якщо ви ще не підписані. І якщо вам є з ким поділитися цим відео, кому воно також буде корисним, обов'язково зробіть це. Thank you for staying with me till this moment, and I hope to see you in my next one.